Ну що ж, привіт-привіт. Нарешті я розібралася, як мені потрібно написати тему ефіру. Я вже написала. Буду чекати, поки трішечки добавляться слухачі. У нас, до речі, зараз з чоловіком такий тандем. Я в одній кімнаті, а він в іншій кімнаті. І в нас у обох зараз прямий ефір. Тільки в нього вже завершується, а в мене тільки розпочинається. У мене по своїй роботі, а у нього по своїй роботі. Так, ну що, пішов Інстаграм, всім оголошувати про наш ефір. Я хочу привітати вас на нашому ефірі рубрики, інстаграмної рубрики онлайн-школи королев, яку я створила спеціально для наших жінок як підтримка, да, як підсказка, як мотивація, як натхнення. Ви завжди можете писати мені ваші теми, і я буду потрохи розбирати, дивитися, на які я можу особисто сама відповідати, можливо, запрошувати різних спеціалістів. Ви теж можете подивитися, у мене є рубрика з експертами. У мене десь до середини жовтня в мене вже прописана кожна п'ятниця, приблизно о 12 годині за київським часом. Ми будемо зустрічатися з різними експертами і розмовляти на якісь певні теми. Да? І в цих прямих ефірах ви зможете для себе знайти якісь відповіді саме на ваші запитання. Можете все записувати, ефіри, проводьте їх з блокнотами, з ручками. Доброго дня, привіт, привіт. Можете записувати, бо саме, знаєте, коли ми знаходимося в полі якоїсь людини, да, щось ми слухаємо, ми взаємодіємо з його енергією. Тому, можливо, вам будуть приходити якісь інсайти, ви обов'язково собі беріть і прописуйте. До речі, поки Інстаграм там, да, ще робить розсилку, хочу розповісти вам про свою зачіску. <laughs> Це просто для мене це так кумедно. У мене мій син, він наскільки мене любить і привертає свою увагу, верніше не так я кажу, привертає мою увагу до себе, І от про зачіску. У нього появилася фішка. Я останнім часом, просто в зв'язку з тим, що велика вологість, у мене пушиться волосся. Воно пушиться, воно у мене цими завітками крутиться. І я все рідше ходжу з прямим волоссям. І коли я зробила <laughs> пряме волосся, він мені: «Мама, ти така гарна! Я так скучив за тим, щоб у тебе була оця саме зачіска прямого волосся». Тому я коли сьогодні готувалася до прямого ефіру, робила саме цю зачіску, я згадала про слова свого сина, мені піднімало настрій. Так, ну що ж, наша тема, до якої ви всі доєдналися, яка визвала у вас цікавість, як же отримувати бажане. Ну, почнемо з того, вітаю всіх, хто приєднується. Почну з того, що таке от бажане. Бажане – це те, що ви хочете, щоб прийшло в ваше життя. Воно може бути яке? Воно може бути матеріальне, може нести якийсь результат. І є дуже багато різних технік, як отримувати бажане. Тобто хтось загадує бажання, да, він його прописує, загадує це як бажання, відправляє всі помисли в космос, да, до Всесвіту і потім чекає, коли воно здійсниться. А хтось діє більш, так скажемо, раціонально, продумано, прописує собі конкретну ціль, як її досягти, пошаговочку і починає діяти. Я теж так дуже часто робила і зараз частично роблю. Я потім поділюсь цим інструментом, да, я вам сьогодні дам цей інструмент, яким можна отримувати бажане. Але хочу розповісти, да, ситуацію, коли я от діяла дуже сильно через свої мозги, да, я прописувала конкретно свою ціль, конкретно, що я маю зробити, і як та от лошадка, да, з такими от штучками, да, от я вижу цель, не вижу препятствий, я собі йду до своєї мети. І при цьому, коли ти от вибираєш цей інструмент і так ідеш, ти можеш відчувати періодично стани розпачу, що, да, колись щось пішло не по плану. Відчувати втому, тому що ти розумієш, що ти поставив собі ціль, і ти її за будь-яких обставин повинен її досягти. І ти працюєш, скажімо так, на ізнос.
Я теж така була. Да, я розумію. Ти працюєш на ізнос, ти втомлюєшся, і коли вже ти, можливо, якщо ти отримаєш ту ціль, то ти вже нічого не хочеш, тобі вже нічого не хочеться, тобі вже ця ціль, вона вже йде навіть просто елементарно не в радість. І потім якраз, до речі, вчора в нас був прямий ефір на курсі «Королева як стиль життя», я якраз ділилася: бачу ціль, не бачу препятствий. Вот, да, це саме ця <laughs> фраза. І саме вчора на курсі «Королева як стиль життя» я дівчатам дала цей інструмент. Вони отримали своє завдання, яке вони будуть виконувати до кінця курсу. Да? В них є шикарна, звісно, можливість, те, що я буду разом з ними йти до їхньої цілі, але через іншу трошки призму, більш через легкість, більше через внутрішній стан. Так от, розказую, беріть блокноти, ручки, записуйте, що ж це за такий прекрасний інструмент. Я його перевела на українську мову, тому що я ним користувалася більше, да, іншою мовою. Я його перевела, і в мене вийшло так: бути, діяти, володіти. Так от, бути, діяти, володіти. Володіти – це і є те бажання, яке ви хочете отримати. Це бажання, це ваша ціль, це те ваше от «хочу», от те, що ви хочете. Бути – це стан, якою вам потрібно бути, щоб отримати те бажане. Ну і діяти – це зрозуміло, да, що потрібно буде щось діяти. Але відразу скажу але. Ми настільки можемо прокачати наш стан бути, що ми можемо зробити інколи один крок, і ми отримаємо це бажане. Це не фантастика, це дійсно так є, воно провірено мною, у мене є багато прикладів. І сьогодні я теж розкажу вам один приклад про те, як я відкрила модельно-театральну школу. Перед тим, як відкрити модельно-театральну школу, я дуже цього хотіла, для мене це було щось за гранню фантастики. От я просто хотіла, от просто хочу, а як це зробити? Я не розуміла, як мені, що мені треба, що мені для цього треба. І я обрала цей тяжкий <laughs> шлях, бачу ціль, і я повинна прописати все, що, як мені її досягти. І в мене почалося з консультацій у різних спеціалістів.
Я консультувалася у бухгалтера, я консультувалася у юриста, консультувалася з колегами, у кого там є модельна театральна школа, да, у бізнесменів. Ми сиділи, вони мені допомагали прописати бізнес-план, щоб я ніде не оступилася, щоб я там не ушла в великі мінуса. Да, кожен діяв через призму якраз своїх стратегій, бо їх багато є стратегій. Да? Кожна людина обирає свої інструменти по досяжності свого бажаного. Кожен зі мною ділився цим, і мені в якийсь момент, коли вже пройшло місяців 2-3, я зрозуміла, що це начебто неможливо. Я розумію, що це можливо, бо я цього хочу. Якщо хтось це зміг, то значить і я це зможу зробити. Просто я не знала, як. І потім, коли я зібрала цю інформацію, я вирішила, мабуть, вони просто не хочуть, щоб я її відкрила, <laughs> цю модельну театральну школу. Ну, начебто, знаєте, з вуст кожної людини звучало як препятствие, препятствие, все сложно, сложно, сложно. А це не моя історія. Все, що сложно, то ложно. Я десь почула цю фразу, я її дуже полюбила. Це не означає, да, що в житті не буде траплятися дійсно складних ситуацій, але з них можна виходити по-різному. Так, приєднується до нас. Всім привіт-привіт. Нагадую, тема нашого уроку – це як отримувати бажане. І що я зробила? Да? Чим закінчується ця історія по відкриттю модельно-театральної школи? Я таки її відкрила. Але я її відкрила без спонсорів, без як такого бізнес-плану. Да? Ну, у мене було розписано, да? Я розписала собі, що мені потрібно робити. Але ключовим моментом в цій історії було це стан, це мій внутрішній стан, при якому мені достатньо було просто сильно хотіти, бо я була до цього готова, я його прокачала. Прокачала я його як? На той період, на той відрізок, да, мого життя я приймала участь в конкурсі «Місіс Всесвіт». І я себе сама готувала. Я сама себе готувала різними техніками, методиками. Я над собою зробила дуже велику роботу, і саме на основі цієї роботи, да, я 9 місяців готувалася до своєї перемоги на цьому проєкті. 9 місяців і я за ці 9 місяців, скажімо так, я прописала свій якраз оцей курс «Королева як стиль життя». Це всі ці техніки і методики, які я там використовувала, щоб досягти цього бажаного.
Так от, я поїхала на конкурс «Місіс Всесвіт», я отримала свою перемогу, мене вибрали як одна із самих кращих учасниць європейських країн, мене одарили цим прекрасним титулом «Місіс Топ Європа», і я щасливо вернулася додому. За спиною крила, я щаслива, я кайфую, і я майже відразу запускаю свою модельно-театральну школу. Я як зараз я пам'ятаю, от я сижу і я чоловіку кажу, що я не знаю, як я це зроблю. Ну, я реально, я не знаю, да? Я насичила себе інформацією, я ж все-таки 2 чи 3 місяці потратила на різних експертів, щоб там прописати якийсь бізнес-план, від того, який я просто схлопнула і викинула. І за цього внутрішнього стану я просто беру її і запускаю. У мене стільки було просто внутрішньої енергії, стан був у мене такий, я себе відчувала власницею модельно-театральної школи, і в мене моментально, знаєте, як дорога стелиться людині, ідущому, да, не знаю, як українською мовою правильно сказати. Так от, у мене відразу знайшовся зал, у мене знайшлися вчителі, у мене знайшлося 40 учнів, які прийшли на заняття, ви розумієте? Це наскільки все от тримається на цій от енергії бути. Бо коли ти готов до цього, ти себе прокачуєш постійно, працюєш над собою, і воно все до тебе приходить. Тобі потрібно інколи зробити просто один крок назустріч, да? Просто щось зробити. Так от, навіть цей інструмент можна використовувати навіть коли ви йдете на якусь там співбесіду, на якусь зустріч ділову, да, коли вам потрібно там заключити якийсь контракт. Я, до речі, завжди користуюся цим інструментом, особливо, от як у мене йде конкурс, да, у мене йде конкурс «Міс Топ Ukraine», я багато зустрічаюся з людьми, тому що мені треба заключати з ними контракти, мені треба їх вовлікати в мій проект, щоб вони були моїми партнерами. Я коли йду, я собі, коли прописую, да, у мене вже на автоматі, я рекомендую, да, на початку це все брати і прописувати повністю, бо потім, коли ви будете писати, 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 в якийсь час наступить момент, коли у вас воно просто отак от відобразиться в вашому як, сознанні, да, воно вже буде, уйде на якісь рефлекторні більш, підбираю слова, як правильно сказати, на рефлекторику воно просто від вас піде, і ви будете цим інструментом користуватися завжди, не задумуючись вже, не замислюючись. Ви будете розуміти, так, Що я хочу отримати в результаті цієї бесіди? Я хочу, щоб ця людина стала партнером мого проєкту Miss Top Ukraine, якою мені потрібно бути. Ага, це от така от людина, дано, да, математика. Я люблю взагалі порівнювати наше життя з математикою, тому що хто мене давно слухав, да, я якби завжди кажу, що в нас ми там знаходимося в якомусь першому, другому класі, розв'язуємо життєві задачі, приклади, і потім у нас можуть наприкінці переходу до нового рівня зустрітися задачки оці з зірочкою, і коли ми їх вирішимо, да, ми переходимо на новий рівень. І далі отак от по кругу, по кругу, по спіралі доверху, до своїх вершин, до своїх бажань. Так от, я хочу, щоб цей партнер став моїм партнером, ми підписали договір і продовжили нашу співпрацю. Якою мені потрібно бути? От я й беру, я собі прописую, або в думках, уже в мене це більше в думках, да? Я знаю, якою мені потрібно бути, щоб мені отримати цей підпис. І я прокачую свій якраз цей внутрішній стан, я йду вже в думках, я уявляю цю вже перемогу, як ми вже заключили контракт, і далі ми вже, ісходя із того результату, який я хочу отримати, ми ведемо переговори, і я отримую, власне, те, що я хотіла. Це відбувається, скажімо так, майже в 90% всіх ситуацій, да? Наскільки ви відтренуєте у себе цей інструмент, наскільки він буде у вас надалі працювати. Далі, що ще таке може бути? Наприклад, з чоловіком. Да, я учасницям нашим вчора розповідала, якщо ви хочете, щоб вам чоловік подарував машину, то якою вам треба бути, <laughs> щоб чоловік подарував вам машину? І далі, да, які вам потрібно зробити, можливо, якісь кроки. Но ця серединка, да, дія, яка називається, да, бути, діяти, володіти. Діяти. Я вам ще раз нагадую, якщо ви прокачаєте ваш внутрішній стан настільки, то оце діяти, воно вже не буде таке діяти, як тоді, коли ви, як ота лошадка, бачу ціль, не бачу препятствій, мчетесь до тієї цілі, від якої вам вже нічого не хочеться потім. А все із внутрішнього стану. Саме це ми і будемо прокачувати на нашому курсі. Вчора дівчата прописали свої, почали прописувати. В них там є певний час, за який вони повинні прописати свої, володіти, своє володіти, да, свої дві цілі, і над якими ми будемо працювати вже в нашому курсі, як же його досягти через призму внутрішнього стану. І, до речі, дуже багато навіть бізнесів зараз будується теж на саме цьому от стані бути, да, оця от енергетика.
Я почала вести саме по цьому. Навіть моя команда в проєкті «Місто Ukraine, вони всі знали, що я там, да, що я якось по-особливому я це все веду. І хто приймав участь в нашому проєкті, вони всі замітили таку особливу атмосферу, особливу енергетику, що в нас класно, кайфово, через радість, через задоволення, через любов виконувати ту роботу, яку ти хочеш. І саме із внутрішнього стану отримувати своє бажане. От я хочу, щоб у мене був самий кращий проект, да? От якою мені потрібно бути, щоб у мене був самий кращий проект. І так ви робите в усьому. От беріть прямо вже зараз і тренуйтеся. Прямо сьогодні візьміть собі щось, що вам потрібно сьогодні отримати. Подивіться сферу там відносин, наприклад. Да? От попробуйте це прокачати, потренуйтесь, зробіть собі такий експеримент. Там, з чоловіками, з хлопцями, да навіть з дітьми цей інструмент можна використовувати, в роботі його можна використовувати, да повсюди. Візьміть щось, скажімо так, маленьке і попробуйте відтренуватися. Наприклад, там, опять можете взяти своїх близьких <laughs> людей в оточенні, да, подопитними кроликами, і з ними пробувати тренувати цей ресурс. Далі, що ще? Цей стан бути, його можна підтримувати. Взагалі, якби, да, це ми говорили зараз більш про конкретні якісь речі, там, да, що як там заключати договори через стан бути, як проводити там проекти через стан бути, як спілкуватися з чоловіком через стан бути. І взагалі ви можете взяти цей інструмент як за основу свого кращого життя. От я хочу жити краще. Так, знаєте, така, наче як загальна така ціль, але ми всі хочемо жити краще. Значить, якою мені потрібно бути, щоб жити краще? І ви собі прописуєте теж декілька пунктів. Не завжди виходить ці пункти їх дотримуватися, тому що в нас в житті бувають якісь ситуації, да, від яких ми не залежимо, і вони на нас якось впливають негативно, і ми, скажімо так, відкачуємося десь назад. І саме по-жіночому, да, чому я це називаю, як отримувати по-жіночому, саме для жінок, що я рекомендую, для жінок це особлива штучка, мати свій такий уголок, скажімо так, да, якийсь уголок натхнення. Я зараз розкажу про нього зовсім трішечки, тому що більше ми вже про це будемо розмовляти більше, і саме учасниці проекту «Королева як стиль життя», вони вже отримують повний чек-лист, як його сформувати в себе вдома, як ним користуватися, як від нього заряджатися. Але саме для жінок що я рекомендую? Рекомендую завести в себе такий столик, королівський столик, я на нього говорю, в якому буде відображено 4 стихії. Якщо от брати за увагу якісь там про от зодіаки, да, от є 4 стихії. Що це? Де вода, огонь, повітря, земля. І ви берете із цих 4 стихій, да, собі щось вдома кладете. Наприклад, свічка, там якийсь там камінець, <laughs> рослинка якась, там водичка. Водичка в акваріумі, це, в принципі, теж є якби і воздух, і вода. І ці ваші 4 стихії, хай вони будуть для вас як таким от столиком вашого натхнення. Коли в якийсь певний час, коли ви відчуваєте, що ваш стан бути трошечки спускається на низ, на якісь там нижчі вібрації, ви завжди можете до цього підійти столика, скажімо так, полюбуватися, можливо, попалити свічки. От я люблю палити свічки, я з цього кайфую. Запалюєте свічку, включаєте медитацію якусь, так, і налагоджуєте ваш внутрішній стан на позитив, ви його виравнюєте. Бо ви пам'ятаєте, що ви в житті хочете чогось там, да, чогось там досягти. І важливо пам'ятати про ваш внутрішній стан, тому що якщо ваш внутрішній стан буде не дуже, скажімо так, да, то, ну, можливо, ви не отримуєте те, що ви захочете. Ще, що класно прокачує внутрішній стан, це список ваших «хочу». Крутецький теж інструмент. Прямо сьогодні ви берете і починаєте прописувати цілий список ваших «хочу». Все, що ви забажаєте, все, що вам хочеться. Берете, прописуєте матеріальне, нематеріальне, берете, прописуєте. І паралельно думаєте про цей інструмент бути, діяти, володіти. Коли ви будете прописувати кожне ваше «хочу», воно вже буде відображатися якось на вашому стані бути, і ви почнете задумуватися, і почнуться, і ви запустите якийсь процес певний. Тому користуйтеся цим інструментом на здоров'я. Хай цей інструмент допомагає вам досягати вашого бажаного.
через якісь такі більш легкі шляхи, да, щоб наше життя так взагалі зараз влаштовано, да, і дуже багато от людей приділяють саме увагу енергіям, і воно дійсно так, от, воно дійсно так і є, воно дійсно так працює. Просто потрібно це брати і пробувати. А також ще хочу додати, кожна людина, вона постійно, в принципі, розвивається. Якщо людина знаходиться на якомусь певному рівні розвитку, скажімо так, ну, скажімо так, ще в першому класі, да, для неї те, про що я зараз говорю, воно, можливо, якось звучить, ну, обесцінюючи, вона в це не вірить, не довіряє, тому що вона там знає, що ага, там, ну, цього можна досягти там тільки так, а там великі гроші заробляються там тяжким трудом і тому подібне. Да? Тобто ми вже якраз йдемо в тему, що от є установки певні у людини. І це говорить якраз про те, що розвиток, він безкінечний. Потрібно постійно розвиватися. От ви зараз отримали цей інструмент, зараз в прямому ефірі зі мною, так? Ви отримали цей експеримент, ви не вірте мені. От просто беріть його і перевіряйте. Беріть його і кожен день тренуйтеся. У вас вийде один раз, другий раз, і потім на якихось спочатку там, да, мелких ділах, і потім якби ви це можете примінити в більш в чомусь крупному. Просто беріть і пробуйте. Так, ну що, ну, в принципі, я думаю, я тему розкрила. Всім привіт-привіт. Так. Якщо у вас є якісь запитання, хто зараз знаходиться в прямому ефірі, ви можете їх задати. Хто переглядає прямий ефір уже в записі, ви теж можете завжди мені написати. Я взагалі відкрита, тому що в мене зараз взагалі я в такому знаходжуся потоці, я словила свій дзен. <laughs> І я хочу, щоб моя школа королев була максимально вам корисна, максимально приносила вам багато позитивного, мотивувала вас до якихось дій, до нових знань. І щоб ви жили в легкості, в любові, на високих вібраціях. <laughs> Так, ну що, питань я не бачу, я тільки бачу, що люди заходять, виходять, хтось є. Не знаю, мені не видно, хто у мене є зараз в прямому ефірі.
Ну все, тоді я завершую ефір. Запрошую вас, дівчат, запрошую на свій курс «Королева як стиль життя», отримати там більше інструментів, попрацювати над собою. Цілих 5 тижнів я буду вашою підтримкою, я буду вашим мотиватором. Я візьму вас за руку і проведу до того, чого ви бажаєте. Вашим таким волшебним, м'яким <laughs> пенделем <laughs> ви отримаєте те, чого хочете, тому що це все провірено мною, я в це вірю, воно все працює. Мій курс «Королева як стиль життя», він запатентований Міністерством економіки України. До речі, знаєте, я пам'ятаю, коли я реєструвала цей курс, мені потрібно його повністю було прописати, що ж там буде все. І жіночка, яка мене оформлювала, вона мені скільки приємного озвучила просто, я була в шоці такому приємному. Вона каже, ви знаєте, ваш курс повинна пройти кожна жінка. Вона каже, я поки читала, каже, в мене така внутрішня робота над собою пройшла, я немов вже пройшла ваш курс. Мене я зараз розповідаю, в мене мурашки, <laughs> дивіться, в мене мурашки по шкірі, тому що це дійсно, це правда. І хочу, щоб у всіх жінок, у мене місія така взагалі от по житті йде, от, робити життя жінок краще. То через призму фотографії, то через призму проекту Місто Ukraine. Зараз я вирішила йти зовсім на інші масштаби, я відчуваю свою енергію, свою силу в цьому, і я вірю в те, що я можу впливати позитивно теж до мурашок. <laughs> 100%. Була корисна. Дуже дякую. Клас, клас, дівчата. Я дуже рада, що була вам корисна. Тому всім прекрасного дня. Починайте свій день. Ну, це, вже в Україні це вже не сильно, да? Це в мене зараз на 11:30, у вас уже на 2 години пізніше у нас різниця. Проводьте свій день, доведіть його, да, цей день, закінчіть його на високих вібраціях, на стану бути. Поставте собі мету сьогодні цей день прожити максимально яскраво, максимально класно, і якою ж вам потрібно бути, щоб сьогодні цей день пройшов от так от, круто і класно. Все, всіх цілую, обіймаю і пишіть мені обов'язково. Всім пока.